Прерогатива. <laughs> От. Дивись, Державне бюро розслідувань повідомило голові Центру протидії корупції Віталію Шабуніну про підозру в ухиленні від військової служби та шахрайстві. Він систематично, на їхню думку, ухилявся від проходження військової служби та без законних підстав використовував транспортний засіб, призначений для потреб Збройних сил України. Наголошуємо, що дана процесуальна дія жодним чином не пов'язана з його професійною діяльністю. От це з останніх повідомлень. Вибачте, що я перебив, просто, просто пізніше це було б уже, самі, самі знаєте, який крем до чого. Тепер давайте ви.
Е, та, вже ж договорю, що почала. Детективи провели обшуки у нардепа з фракції «Слуги народу» Каптєлова із розсліду... ну, якби бачите, як буває, розслідування схем, а потім обшуки несподівано. Він не декларував нерухомість у Москві і не, і не вказав, що його дружина, його діти теж там проживають у Росії. НАБУ і САП розслідують кримінальне провадження щодо можливості внесення нардепом Романом Каптєловим недостовірної інформації. Раніше після розслідування Радіо Свобода депутат вніс дані про доходи своєї дружини, громадянки Р Ф від державної установи у Москві, але так і не вказав майно в Російській Федерації. Отакі в нас слуги народу.
Так, як, якби ж, Ір, ну якби ж тільки слуги, ну давайте.
Ну, та, до прикладу. Та не тільки ж вони, це ж зрозуміло, що, ну, просто що в даному випадку ми говоримо про Каптєлова, який
Да, давай, давайте ми зробимо простіше.
соромиться дружини чи що.
В мене, в мене, до, в мене, Саня, Саш, ти щось хотів сказати, а я там тобі сказав про прерогативу.
<laughs> Не пише.
Я е, дико вибачаюсь за мій такий хаотичний погляд в кадрі. Я просто паралельно ще допомагаю Роману в Дождик на який ви обов'язково прийдіть після завершення вечірнього етеру. А, е, і я ще не знайшов відео, значить, від Д Б Р по Віталію Шабуніну.
Дякую.
Я його закину верстку, там, Влад, подивись, будь ласка, воно нижче новини про Тупицького, скачай, щоб ми вже відос, відосик побачили.
Mm. Mm. Окей.
А, моя позиція по Віталію Шабуніну...
В принципі, так.
Моя позиція по Віталію Шабуніну дуже проста, саме по Віталію. А, давайте так, ну давайте чесно. А як так сталося? При всій повазі до Віталія, в нього є за що його похвалити, потиснути руку свого часу і за якусь його певну діяльність. Але давайте, а як так сталося, що з двадцять другого року Віталій постійно десь рахується в військовій частині, але при цьому його бачать в Києві постійно, на форумах, на різних заходах. Можливо, навіть він може собі дозволити виїхати е, е, за межі е, пункту дислокації свого, е, своєї військової частини. Як це можливо? У мене є друзі, знайомі, в тому числі колеги-журналісти, які знаходяться в статусі мобілізованого, Іноді з ним навіть зв'язку немає мобільного через специфіку виконання бойових завдань. Навіть в меседжерах не можна дописатися. Але Віталій е, ну, спокійно може їздити в київському метро, де фотки викладаються, тому подібні речі. При всій повазі, ще раз повторюю, до заслуг Віталія Шабуніна, вони є. Але як так стається, що є люди, які, які знаходяться в такій позиції, про що ми в тому числі вчора говорили, і як так знаходяться, що люди знаходяться в іншій позиції. А що стосовно кримінального провадження, давайте скажемо відверто, винуватий чи не винуватий, якщо ми живемо в правовій країні, має встановити суд. А ми всі займатися клеймінням саме... Е, ну дивіться, знову таки, я не знаю, чому Роман вважає, що я когось клеймлю, я обговорюю завжди процес. У мене все-таки правова освіта, я ж не ідіот тут, е, і не Борислав Береза з Ігорем Мосійчуком бігати, розповідати ахінею. Я достатньо вважаю філігранно і виважено говорю, а хто хоче, той зрозуміє, в нас розумний глядач. Е, дуже розумний, за це ми його любимо, безмежно і поважаємо. Тому на щирик поставте і, будь ласка, вподобайку, поділіться цим. Тому ось така історія. Це лише мої особисті, те, що я бачу в інформаційному просторі. І як би це погано, добре не було, давайте скажемо відверто, ну, ну трішечки пахне. Але в цілому, ще раз кажу, винний чи не винний Шабунін має визначити суд. І до того, поки немає рішення суду, клеймити Шабуніна, типу, у, який такий сякий, такий сякий, я не буду.
Ну, дивись.
М, А мені здається, знаєте, тут є кілька сторін цієї історії. По-перше, що Шабунін, він не всі ж знають е, люди, там якісь певні нюанси і так далі, які там вірогідно можуть бути. Він все ж таки представляє певний там прошарок е, людей, антику-, які займаються антикорупційною діяльністю. Та? Він є людиною публічною, відомою, е, і багато хто із громадян, просто які спостерігають за інфопростором, не заглиблюючись надто далеко за цією всією історією, е, будуть формувати якусь певну точку зору щодо активізму умовного, щодо того, як хто діє і так далі. І будуть, е, шукати певні тепер якісь такі черв'ячки в кожній людині, яка навіть, можливо, чесно чимось займається.
Дивись, Ірина, Ірина, це ж, давайте скажемо відверто, це не спланована кампанія.
І це теж не дуже хорошо.
Дуже часто це постріли собі в ногу. Є, є проста практична історія, є, наприклад, от репутаційний кейс, щоб далеко не ходити, от є репутаційний кейс, дивись, є репутаційний кейс Романа Скрипіна, який я завжди ставлю в приклад.
Та ні, ні, я не про це говорю, я про загальний фльор. Олександр, я зараз не до особистості, я зараз...
От докопайтесь, от людина два, більше двадцяти п'яти років в кадрі, ну знайдіть якийсь компромат. А є репутаційні кейси інших людей.
Та при чому тут це?
І дуже часто ці репутаційні кейси – це стріляння собі в ногу.
Я про інше.
Дуже часто. І коли мені без жодної, жодного, без жодної особистої претензії до когось, але дуже часто ці громадські діячі, великі борцуни з корупцією, вони собі дуже часто стріляють в ногу. Сильно і потужно. Розумієте? А за своєю репутацією треба слідкувати, треба бути людиною. Розумієте? І це дуже важливо. І знову ж таки, треба дивитися на репутаційний кейс завжди, тому що він є віддзеркаленням того, що ця людина робить. Крапка. У мене все.
Так отож, і проблема в тому, що саме такі люди є відомими, розумієте?
Ну, т, т,
Ті, які от репутацію загальної такої правильної діяльності, то вони її певним чином дискредитують чи що.
ну вам, я вам нічого нового не розкажу, просто е, треба розуміти, що Це Пе Ка, е, ну, оцей Центр протидії корупції, Шабунін там і його поплічниця, ну, соратниця, як і Калинюк, та?
Угу.
От. І це ж не перший і не, не останній приклад з антикорупціонерами.
На жаль.
Ви хочете, я вам нагадаю кейс дуже цікавий «Слідство інфо». Там Дмитро Гнап фігурував, якого, е, та, якого під час його політичної кар'єри просто збили на зльоті, бо і, і далі, і далі, і далі, і далі можна перерахувати багато таких організацій, які борються з корупцією, які сидять на грантах.
Угу.
І, ви знаєте, там є психологічний момент. Нехай не ображаються, як державні кошти, вони мають таку властивість липнути до кишень, рук. Грантові е, мають схильність до того, що починаються всілякі оборудоньки. Е, і там немає ідеально чистих людей. Ну, при всій повазі. Вони прекрасно розуміють, як що працює. Коли Шабунін і я опинилися в одній студії на один плюс один в «Право на владу» Наталі Мосейчук, я зайшов на сайт, зайшов на те, що, на те, що мені телефон дзвонить, я потім передзвоню. От, зайшов на YouControl. Віталій Шабунін, у нього квет, він як ФОП отримував гроші. Квет, я кажу, Віталій, а що, є квет боротьба з корупцією? Ну. І він потім закрив ФОП, що цікаво. Тобто, чи, чи можемо ми припустити, що з того боку були якісь е, речі, які підпадають під, ну, підпадають під характеристику порушення закону, можливі такі речі були. Інший нюанс, психологічний. Це люди, які, дякуємо, там і Світлана Сірко поставила. Світлану з поверненням, дякую вам, що ви є.
Ух ти! Давно вас не
Дякую,
Так,
бачили.
Світлана.
так.
Вітаємо.
Вітаємо вас. Скучили за вами.
Так, чуєш, дивись, і у цих людей зазвичай у них спрацьовував Ну, я наберу пізніше. От. Е, мене зараз...
Хто там дзвонить? Щас я подзвоню.
Так мені, ну, мені дзвонять. Просто зараз ви мене виключите з ефіру, я скажу, що працює психологічний момент. Ці люди починають те, про що я постійно кажу, вони не чекають вироку суду. Вони вже як прокурори, вони вже готові провадити розстріл, вони всіх звинувачують.
Мгм.
Тобто репутаційно завдають шкоду людині, провина якої не доведена. Дуже часто це траплялося з так званими антикорупціонерами. Давайте ми згадаємо, ну я згадав прізвище Гнапа, який написав про мене, у нас схоже зашквар. Діма, та в тебе зашквар стався потім. Тебе Аня Бабінець просто з гівном змішала. І абсолютно справедливо. А Сергій Лещенко, тут от Бульварно-Кудрявська, квартал другий, третій, і там буде вулиця Івана Франка, там, де Сергій Лещенко купив за... Я тобі голову відкручу, будеш їздити так. Так от, купив за багато менші гроші величезну квартиру напроти своєї шефині, колишньої Олени Притули. На перехресті Богдана Хмельницького і Івана Франка, ну, в принципі, вибухнув автомобіль Шеремета. Вам далі приклади наводити? Чи ви якось... Світлана Заліщук, прекрасна теж антикорупціонерка, виявилося, що е, подарував квартиру швед, а шведа потім натягнули всі громадські активісти Швеції. Кажуть, ви що, подарували квартиру Світлані Заліщук? Він каже, я не дарував. І потім в неї з'являється який темношкірий е, бойфренд. Там було розслідування. Так, ну, такого всього, ну, маса, та? Ще раз, будьте обереж...
І це жахливо. Так.
обережні в дефініціях, в звинуваченнях. Не думайте, що ви вхопили Бога за бороду. Що якщо у вас є тут шильда антикорупціонера, то ви вже свята людина. Ні. Ні, ви не свята людина. І не треба бігати за іншими, не помічаючи у власному оці, я не знаю, там колоди. Так що не дивуюся і не здивуюся ніяким іншим кейсам, які можуть виринати, виникати. І у нас ще величезна робота, і мені дуже шкода, тут знову таки скажете, що Ганцерський район. Тут по, по сусідству проживав Єгор Соболєв, який опікувався е, законом про люстрацію, і який так і не був впроваджений в повному обсязі в дію. Ну от, от вам, от вам приклади. Чи це краще?
Мгм.
Ну, вже десять років минуло, навіть більше вже, з помаранчевої революції, там, тобто від помаранчевої двадцять років, а від е, Революції Гідності тринадцять, одинадцять. От. І що? Що, що, що так глобально змінилося? Хто робив е, реформу поліції? Хто її профукав? У мене теж питання.
І от зараз активність генпрокурора, ми вчора про це говорили, вона теж дуже показова. А зараз, зараз, а зараз ми вам всіх, ну, от, в принципі, кейс Кубракова – це ж діяльність генпрокурора. Так? Такий комісар катання.
Ну, наскільки, знаєте, тут питання, наскільки його вистачить, е, тому що в нас усі прокурори, коли приходять на посаду, вони такі одразу, а, навіть давайте Зеленського згадаємо.
Повір мені, Іра, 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 там, Іра, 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 та, Іра, там, там стільки, там стільки корисних папок є, ну, тек, та, з документами.
Пам'ятаєте, вийди звідси, розбійник, оце все. От, воно ж так було все дуже на, на куражі.
Там тільки ти лін, не лінуйся діставати.
Так, видно, що так.
Розумієш? Ну,
Угу. Ай.
виведіть мене з етеру, бо мені треба подзвонити, мені дзвонили. Так.
А, бачите, поламалася, поламалася трішки верстка, але ми завжди оперативно реагуємо на будь-яку інформацію, яку існує. Давайте, поки Романа немає зараз в етері, подивимося відео від Д Б Р про затримання Віталія Шабуніна.
Хм.
Працівники Д Б Р повідомили про підозру одному з громадських активістів, який, за даними слідства, систематично ухилявся від проходження військової служби та без законних підстав використовував транспортний засіб, призначений для потреб Збройних сил України. Наголошуємо, що дана процесуальна дія жодним чином не пов'язана з його професійною діяльністю. Мобілізувавшись у дві тисячі двадцять другому році, фігурант впродовж тривалого часу не з'являвся до місця служби та під виглядом відряджень перебував у цивільних установах, що не належать до складу сил оборони. Також задокументовано факти отримання ним щомісячного грошового забезпечення у розмірі понад п'ятдесят тисяч гривень, попри фактичну відсутність у військовій частині. Окрім того, слідством встановлено, що фігурант незаконно використовував позашляховик, ввезений в Україну як гуманітарну допомогу для потреб армії, без належного оформлення та за відсутності правових підстав. Автомобіль використовувався в особистих цілях, у тому числі для пересування по Києву. Нинішньому військовослужбовцю повідомлено про підозру за частиною четвертою статтею чотириста дев'ятою Кримінального кодексу України «Ухилення від військової служби в умовах воєнного стану» та частиною другою статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України в редакції закону на момент вчинення кримінального правопорушення заволодіння чужим майном шляхом шахрайства, вчинене у великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання до десяти років позбавлення волі. Д Б Р наголошує, закон має бути один для всіх, незалежно від посади, публічного статусу чи громадської діяльності. Патріотичні гасла не можуть бути прикриттям для зловживань, а справжнє служіння державі проявляється не в гучних заявах, а у дотриманні закону. Розслідування триває, вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу.